Рясна злива з грозою зустріла у Рівному учасників міжнародного марафону «Я піднімаю прапор за Україну в НАТО». Мокрих, але щасливих бігунів не злякали примхи погоди, адже ці люди об'єдналися, щоб привернути увагу європейської спільноти до бажання України стати наступним, тридцять третім членом НАТО. Частина марафонців стартувала в неділю у Києві, а вже по ходу дистанції до них приєднувалися нові учасники.
Було важко, але це все було дуже на емоціях. Ми розуміли, як відповідальність нашої місії. Ми несли прапор, який нам передали з Бахмута, нам передала штурмова бригада Едельвейс. Ми бачили відео, як вони передавали це з танку. Ми бачили цей прапор, який такий вже трішки понівечений був. Ми дуже якби переживали за це.
Частину дистанції українською територією біжить команда Рівне Running Club. Це загалом чотирнадцять бігунів від України, з яких дванадцять основних та двоє запасних. Ще двадцять один будуть бігти територією Польщі та Литви. Рівне – проміжний пункт на маршруті марафонців, кінцевою ж точкою є Вільнюс. Найголовніше, зі слів керівника Рівне Running Club Сергія Ющишина, це емоції людей, з якими зустрічають бігунів по дистанції.
Найважливіше – це та підтримка, яку ми отримуємо, коли ми біжимо по шосе. Тобто, ну, я не знаю сказати, сотні. От одна ділянка, яку я щойно біг, наприклад, це від Горбакова до Рівного. Ну, можливо, двісті разів я почув, як нам автомобілі підсигналили, підкричали.
На Майдані Просвіти у Рівному марафонців привітали керівники області. Всі фотографувалися з прапором України, робили селфі, а учасники забігу ділилися емоціями. Очільник області Віталій Коваль відзначив символізм цього марафону і його важливе значення для майбутнього України.
Сьогодні це символічно саме такий марафон. Він схожий на саме ланцюг, який передає енергію. Тому що те рішення, яке ми всі доленосне очікуємо про вступ України в НАТО, це не лише рішення політиків, це рішення, яке виражає волю народів.
Наступною після Рівного зупинкою бігунів став Клеванський госпіталь ветеранів війни. Далі марафонці прослідують Волинь і на пункті пропуску Устилуг передадуть український прапор своїм друзям з Польщі. А вже одинадцятого липня стяг з Бахмуту урочисто піднімуть на саміті НАТО. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.